Доброго вечора, шановні козаки і козачки. Мене звати Володимир, я представник компанії «Робота є». І сьогодні наше чергове відео все, що стосується патріота України Олександра Надьожи. Хочу пригадати всім, хто вже призабув, або для тих, кого ще ця інформація невідома. вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року в місті Одеса в Україні служба на три букви заарештувала патріота України Олександра Надьожу і вкинули фактично його без суда і слідства в Лук'янівське СІЗО. Перед тим, звичайно, добре його підрихтувавши, поламали йому ребра, повибивали йому зуби. І понад два місяці навіть рідна мати не мала можливості побачитися зі своїм сином, в якому стані він перебуває і що взагалі з ним відбувається. Ось сьогоднішній день, прямо буквально декілька хвилин назад, добрі люди, патріоти України вислали мені відео з зали судилища над патріотом України, де чітко ви зараз побачите в цих відрізках відео, як Олександр Надьожа самозванця в мантії судді запитує його посвідчення, запитує його е, права, чи він має право вести судові засідання над людиною, над мужчиною. Олександр е, чітко заперечує факт, що він має якесь відношення до фізособи. І тут, власне, наяву ви зараз всі побачите, як насправді веде себе патріот України, український козак, а не ті псевдо-чави Мар'яни, які навчали тисячі людей «знай свої права», а потім ми бачили ті всі відрізки з суду, як він там запашну каву і смачну кашу і тому подібне. Тому я від себе однозначно говорив, скільки я буду говорити на YouTube каналі, я весь час буду нагадувати, допоки патріоти України у в'язницях, у Лук'янівських СІЗО, в інших якихось підвалах сидять, я буду про це говорити. Всім українцям небайдужим до уваги відрізок з його судилища, з судилища Олександра Надьожи. Тому порівняйте, що було з так званим Мар'яною Чавою з Дрогобича, коли його годували запашною кашею, смачною кавою там і тому подібне. І порівняйте, як система працює проти реальних патріотів України. Це те, про що я говорив в тій перепалці з тою Мар'яною, яка фактично заводить наш народ в блуд, а ще при тому грабує наш народ на мільйони гривень під час того, коли наш народ потерпає від ракетно-бомбових ударів. Всім, будь ласка, до уваги і прошу максимально поширювати відео. Має так це відео поширювати, щоб вся Україна знала, що патріоти України, в даному випадку Олександр Надьожа, перебуває в застінках ен ка ве дистів в застінках Лук'янівського СІЗО тільки і виключно за те, що він народу України розкривав правду, як мародерять і грабують наш народ України. Всім дякую за увагу і до перегляду відтінків суду.
Кажу, ви поправились трошки.
Наоборот, похудел килограмм на двадцать.
А я не стригся.
Та ні, ні, поправились.
А что случилось? Вы человек. А что с так названным адвокатом?
Там що по связи, відеосвязі.
Ну, адвокат.
А я, а, а я нанимал его? А?
Что ж тут непонятно?
Що що?
Я нанимал его? У меня есть с ним договор?
Ну, за призначенням, по законодавству за призначенням призначають. У вас є?
Так а зачем? Человек в состоянии сам решать за себя вопросы. Это все равно, что прийти...
Е, У нього, так, у нього таке кримінальне правопорушення, яке передбачає відповідний захисник.
Это все равно, что тебя пригласили куда-то в гости прийти именно разобраться. А ты пришел и привел с собой еще какого-то гуся. Ну, это вообще идиотизм, именно, кретинизм. Да, феноменально именно.
А рядом этот, вы кто? Ну, кто будет?
Чих.
Тайна, наверное.
Оголошується ухвала повного тексту дванадцятого вересня двадцять третього року міста Київ. Слідчий суддя Шевченківського районного суду Києва Слободюк за участю секретаря Власенка, прокурора Київського захисника Плюти, розглянувши відкритому судовому засіданні клопотання слідчого про продовження строку тримання під вартою Надьожа Олександра Володимировича, підозрюваного у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто дев'ятої, частиною другою статті чотириста тридцять чотири прим.
Подождите, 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 подождите. Подождите, тут, тут, тут надежа установлен какой-то. Я, я протестую.
частини статті чотириста тридцять два Кримінального кодексу в межах кримінального правопорушення статті сімсот двадцять дев'ять ухвалив.
Мужчина протестует. Мужчина протестует, потому что идут неравные права.
Клопотання слідчого задовольнити, продовжити строк тримання під вартою підозрюваного Надьожа Олександра Володимировича Вороженка міста Молдавського до
Зафиксируйте, что неравные права. Здесь нет надежи, здесь есть
Нема.
вісімнадцятого жовтня двадцять третього року.
человек-мужчина. Если вы не слышите, для протокола, секретарь.
Оголошення повного тексту ухвали до вісімнадцятого вересня двадцять третього року дев'ята п'ятнадцять.
Здесь находится мужчина с правами человека.
На ухвалу слідчого судді Київського Київського апеляційного суду прокурором підозрюваним захисником протягом п'яти днів з дня оголошення може подана апеляційна скарга.
Я говорю третье, что здесь находится мужчина с правами человека. Имеете ли вы,
Судове засідання завершено, буде оголошено суд за рішенням.
имеете ли вы право судить мужчину, человека?
Все, до побачення.
Ну вот что и требовалось доказать. Судилище.
А, заснял?
Ну, да, блин, у меня, прикинь, Саня, э, телефон это что-то не потянул.
Да, да, да.
Вопросы?
Я вам отказал.
Будь ласка, присядьте. Так, роз- розглядається клопотання прокурора на строк тримання під вартою.
Подождите, подождите секундочку. Вы установили, кто я?
Тихенько, будь ласка, вам зауваження, ви перериваєте головуючого.
Вы установили, кто я? Вы установили?
Я ще раз кажу, вам зауваження, ви перериваєте головуючого. Буде повідомлення, буде надана можливість вам висловитися.
Подождите, на равных правах. Я что, преступник?
Значить, суд повторно робить вам зауваження.
За что?
Значить, за те, що ви порушите порядок в судовому засіданні.
Який порядок?
Якщо будете знову порушувати, значить суд видалить вас з, з залу судового засідання.
И что?
Це попередження буде. Нічого, просто видалення буде.
Так, подождите, я мужчина, человек, вы меня не выслушали.
Я вам ще раз, вам останнє попередження. Якщо ви будете, не будете виконувати вказівки головуючого, ви будете видалені з залу судового засідання.
Почему вы тут головующий?
Зрозуміло?
Представьтесь тогда, кто вы.
Так. Значить, е, оголошується склад суду. Так.
Подождите, кто вы такой? Представьтесь.
Значить, е, з ур- Так, значить, з урахуванням того, що підозрюваний не реагує на зауваження головуючого, суд ухвалив видалити підозрюваного з залу судового засідання, провести судове засідання за відсутності підозрюваного.
Покажите удостоверение, что вы есть судья.
Будь ласка, конвой, забезпечте рішення суду.
А у вас полномочия есть? У вас полномочия есть? Вы же хозяйственный суд с кодом Е Д Р П О. Вы не представили, что вы судья. Я вам должен доверять?
До побачення.
Вот так у нас происходят суды. Видите?
Давай, давай, давай.
Здравствуйте. Вот так суды происходят. Вы представьтесь хотя бы кто вы, покажите удостоверение, что вы судья.
Номер мантии.
Я должен доверять каждому, скажите. Меня держат подневольно. Для протокола секретарь запишите. Человека украли и посадили сюда.
Виходьте, будь ласка.
Держат в неволе. Не дают сказать слова.
Конвой, будь ласка, забезпечте рішення суду, да.
Кинули фабру стоять какие-то подсудные. Арестовывают, одевают наручники. За, за что? За свободу мысли? Я нарушил что-то? Вред есть какому-то человеку, кому-то?
Ущерб.
Ущерб есть? Скажите. Согласуй.
Так, судове засідання проводиться з урахуванням вимог закону, які передбачають можливість проведення судового засідання за умов відсутності підозрюваного, оскільки рішення суду було видалено через системне порушення підозрюваним вимог головуючого. Оголошується склад суду. Клопотання розглядається слідчим суддею Слободянюком, секретар Власенка. Чи є відводи у прокурора?
Немає, ваша честь.
Чи є відводи у сторони захисту?
Відсутні.
Щодо клопотання, прокурор. Ви підтримуєте клопотання? Якісь доповнення є у вас?
Так, ваша, так, ваша честь. Е, Підтримую клопотання в повному обсязі. З тих підстав е, і обґрунтувань, зазначених у клопотанні, прошу продовжити строк тримання під вартою е, Надьожи е, до е, з урахуванням е, продовженого строку досудового розслідування у кримінальному провадженні.
Ті ризики, які викладені в клопотанні, на поточний момент є актуальними?
Так, ваша честь, є.
Не змінилися, так?
Так.
Зрозуміло. Так, захисник, так, будь ласка, з приводу клопотання, ваша думка.
Е, Заперечую проти вказаного клопотання. Е, Хотів би зазначити, Що в ньому відсутнє обґрунтування наявності обґрунтованої підозри, е, відсутні.
Давай.
Все, ну пасаран.
Насильно выводят против моей воли, держат. Ну, прохожу свои уроки.